Ai-Da – перший у світі суперреалістичний робот-художник зі штучним інтелектом. Його назвали на честь Ади Лавлейс, графині 19 століття, яку вважають однією з перших програмістів. Андроїд постав перед комітетом із комунікацій і цифрових технологій Британської палати лордів. Законодавці ставили йому найрізноманітніші запитання, іноді філософські.
Do not have
Я не маю суб'єктивних переживань, але я можу розповісти, де перебуваю. Мною керують комп'ютерні програми й алгоритми, а вони не живі. Та однаково я можу створювати предмети мистецтва.
And algorithms. The role of
Ai-Da – плід співпраці однієї англійської інженерної компанії з Оксфордським університетом.
Робот дає свідчення, але сам собою це не свідок. Я, звісно, не хочу його образити, але він не має того ж статусу, що й людина, і ви, як його творець, несете повну відповідальність за його заяви.
Робот може бачити за допомогою двох камер в очах. Їх під'єднано до системи комп'ютерного зору, яка використовує штучний інтелект. Його розробник каже, що, працюючи над проєктом, багато чого навчився.
The biggest thing that
Головне, що я побачив і що мене дуже вразило, не те, наскільки робот схожий на людину, а те, наскільки самі люди роботизовані. Алгоритми, які керують нашими системами, можна проаналізувати, зрозуміти й відтворити.
algorithms that
Завдяки своїм камерам Ai-Da вміє писати портрети людей, які стоять перед нею, а ще може малювати обличчя, якщо завантажити картинку в її систему. Ai-Da – перший робот, який будь-коли виступав перед Палатою лордів, верхньою палатою британського парламенту. У 2018 році робот Пеппер дав свідчення Комітету освіти Нижньої палати парламенту Великої Британії.
How have you been helping Middlesex's outreach work?